Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Українські штурмові частини продовжують наступати в районі Роботиного, що в Запорізькій області.
Вовсю применяют поставляемые западниками вооружения, в том числе тяжелую артиллерию.
Вони рухаються від лісопосадки до лісопосадки, іноді за добу проходять сто метрів, а іноді по пів кілометра. Водночас ворог не здається, хоча зазнає великих втрат, особливо в техніці. За останній тиждень він втратив понад тридцять одиниць, а за дві останні добу зафіксована втрата понад п'ятдесят одиниць бронетехніки. Нагадаємо, що за інформацією Генштабу, Росія за час війни в Україні уже втратила тільки вбитими понад двісті сімдесят тисяч військових.
По-перше, є планування, яке здійснюють українська сторона, українські генерали, українське військове командування. Тобто, і давайте їм довіряти з цього приводу, і абсолютно, очевидно, вони правильно роблять, що не звертають увагу на думки західних експертів. Вони, ясна річ, мають право на думки, вони, ясна річ, мають право на те, щоб висловлювати свою думку, оскільки передусім Захід нам передає озброєння, і е, Захід, ясна річ, цікавиться, яким чином йде контрнаступ. Але і е, всі західні керівники, вони казали про те, що Україна е, має давати раду, і Україна, значить, е, вона відпрацьовує ці речі, і вона користується цим озброєнням. Тому вони не, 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 не варто, скажімо так, втручатися в те, що планують українське командування. Це по-перше. По-друге, коли ми кажемо про наступальні дії на різних напрямках, зокрема на Бахмутському напрямку і одночасно на південному напрямку, ми повинні розуміти, що російська армія, вона має дуже багато резервів. І російська армія, вона має значний людський ресурс. І те, що зараз робить українське командування, наскільки я розумію його дії, вони полягають в тому, щоб розтягнути ці резерви. Тобто змусити противника маневрувати цими резервами, шукати, де саме їх вводити в бій, для того, щоб нівелювати українські наступальні дії. І от одночасні дії на Бахмуті, одночасні дії в Запорізькій області, вони якраз і сприяють тому, що російська армія розпорошить ці резерви, розтягує їх, і таким чином виникає, знаєте, такий ефект тріщиного кафтану, що де, де він, звідки ти відтягнув, а в тому місці, де відтягнув, там воно починає рватися. От, в принципі, ми зараз таке і бачимо, що противник змушений перекидати резерви з Бахмутського напрямку, навіть з Куп'янського, Лиманського напрямку, для того, щоб зупинити наші війська, які зараз просуваються, зокрема поблизу Вербового, під Токмаком і таке інше.
Пане Денисе, ви згадали е, Вербове, до речі, і ми вчора, від, від учора ми чуємо, що все ж таки е, Вербове було взято. Е, наскільки важливий сам цей населений пункт е, щодо продовження просування е, українських е, військових?
Вербове було взято. Я чув про те, що там е, є прорив в напрямку Вербового, Вербового в районі Вербового.
Mm.
Це казав пан Тернавський. Стосовно того, що воно було взято під контроль, е, насправді тільки що від вас це почув.
Ще зарано.
Так, я б не поспішав з такими висновками. А стосовно тактичних наступальних дій в районі Вербового, так, було повідомлення про те, що навіть зайшли за, десь за зуби дракона, і начебто це є лінія Суровікіна. Це не є лінія Суровікіна, це подолання певного рубежа, який входить до складу лінії Суровікіна. А лінія Суровікіна – це загалом сукупність всіх цих оборонних споруд, які були побудовані на Південному фронті. Тому поки що ми беремо, беремо до уваги, значить, дані нашого командування про те, що здійснено прорив, і спостерігаємо далі за цим процесом.
А, пане Денисе, ну, а, ми також продовжуємо чути від, зокрема, західних експертів суперечливі заяви щодо взагалі перспектив продовження контрнаступу восени та взимку. А, і ну, та, також є певні розбіжності між нашими експертами та західними. І останнім часом ми чуємо, що взагалі не варто говорити про а, припинення бойових дій. І пан Зеленський про це сказав, зокрема, на зустрічах в парламенті кана- канадійському, де він сказав, що е, контрнаступ буде продовжено восени та взимку і аж до е, е, наступної весни і літа, скільки буде потрібно.
Ну, не варто розраховувати на припинення бойових дій, це абсолютно точно. Хіба припинялися бойові дії взимку минулого року? Ні, не припинялися. Зокрема, російська армія наступала під Бахмутом, і зимова пора року зовсім їм не заважала, значить, робити ці наступальні дії. Ми зараз не кажемо про ефект, ми кажемо про сам факт ведення наступальних дій з боку російської армії під Бахмутом. Це було і це було взимку. І так само вони не припиняться, вони можуть, їхня інтенсивність може бути знижена з огляду на певні погодні умови. Оскільки якщо піде мокрий сніг, піде дощ, розбухне земля, то ясна річ, що в такому багні буде важче пересуватися і важкій броньованій техніці, і колісній техніці, і піхоті. Ну, розуміємо, що таке передвигатися, пересуватися в багні, коли в тебе на ногах ще там пару кіло, пару кілограмів цього багна. Це немов гірі на цьому, на, на, на ногах, це те, що квест, як кажуть. Але е, припинення не буде, очевидно, просто буде якесь призупинення, але ці наступальні дії будуть продовжуватися. Головна складність полягає в тому, що, як я вже казав, через погодні умови доведеться більше користуватися дорогами з твердим покриттям. А якщо е, треба буде користуватися дорогами з твердим покриттям, то це е, може полегшити завдання тій стороні, що обороняється, не більше, не менше.
Пане Денисе, ну і питання, звісно, щодо атакамсів. <laughs> Продовжуємо коментувати всю цю сагу. Ці постійні гойдалки дадуть, не дадуть. Не сталося цього під час зустрічі Зеленського з Байденом. Після цього ен бі сі News повідомляє, що так, повідомило, що буде надано обмежену кількість. Після цього спростовує цю інформацію речник Білого дому. І зараз мені друзі з Штатів просто зараз надсилають повідомлення від американських ЗМІ, що все ж таки цю обмежену кількість, про яку ми чуємо, буде надано. Кирило Буданов сказав, що навіть сто атакамсів не вирішить проблеми. Ну, чому тоді ми продовжимо говорити про атакамсів? В чому їх все ж таки важливість і в якій кількості? Чи це тут також йдеться не тільки про атакамсів, а про те, що це може відкрити шлях до наданню Україні таурусів від Німеччини?
Про Таурус так само була мова. Буквально вчора було повідомлення про те, що еф ер ен, це знову ж таки з посиланням, здається, на газету «Більд», про те, що еф ер ен змінила свою, свою, свою позицію щодо передачі нам Таурусів, з огляду на те, що Сполучені Штати Америки готові нам передати атакамси. Представники Пентагону не спростували цю інформацію, вони її не підтвердили, це трошки інша, і, і, інша історія. І буквально вчора було повідомлення про те, що Джо Байден не буде офіційно оголошувати про передачу атакамсів для того, щоб зробити, скажімо так, інтригу, для того, щоб росіяни не відсунули важливі пункти за межі дії цих ракет. Чому це важливо? Є авіаційні ракети «Таурус», ну поки що їх нема, є Storm Shadow і є е, практично повний аналог цих ракет «Скальп». Це авіаційне базування, це одни, один, один тип використання, це крилаті ракети. Е, обов'язкова умова – це літаки, обов'язкова умова – це е, значить, аеродроми, таке інше. Коли ми кажемо про Атакамс, це платформа «Хаймарс». Вона дуже нам відома, ми її широко використовуємо. Вона певною мірою більш мобільна, оскільки е, можна просто вистрілити там і дуже швидко прибрати ці ракети, ці, ці, ці мобільні установки, оскільки ми знаємо, що «Хаймарс», жодна система, жодна установка «Хаймарса» пускова ще не була знищена. Не було такої інформації. Тому це відповідний ефект, і це балістична ракета, яка, ну, має свої складнощі щодо її перехвату. Вона дуже точна, вона б'є на триста кілометрів, вона таким чином розширює можливості ураження тих пунктів, які нас цікавлять, тих цілей, і е, робить його, скажімо так, більш комплексним. Тобто зверху авіаційні ракети крилаті, знизу балістичні ракети. От, в принципі, це те, що нам важливо. А скільки, наскільки це буде обмежена кількість, знову ж таки, лунають різні цифри, до тридцяти ракет, зокрема. От була така цифра, що нам можуть передати до тридцяти ракет «Атакамс». Це, звичайно, мало.
Ну.
І абсолютно правий пан Буданов, коли каже, що потрібні сотні ракет для того, щоб були якісь відчутні зміни. Але давайте я нагадаю вам історію, знову ж таки, це була дуже велика сага. Вона була менш тривалою в часі, але вона була, ця сага щодо передачі нам «Хаймерсів» взагалі, як таких.
І е, перша кількість було чотири пускові установки. Дуже таке було велике розчарування, чому чотири, а чому не сорок. Ну, американці воно дуже поступово діють, вони побачать, яким чином е, ми використовуємо ці атакамси, чи справді вони приносять той ефект, на який ми розраховували. Якщо цей ефект буде, то, очевидно, вони будуть передавати, передавати більшу кількість цих ракет.